Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На прикордонних територіях Білорусі знову зафіксовано активність. Кількість військових Р Ф збільшилася, особливо десанту. Місцевих жителів залякують замінуванням місцевого аеродрому. Постійні вибухи на аеродромі можуть бути і навчанням, і диверсіями. Два Іл сімдесят шість в тому районі вже невідомі збили. Мабуть, білоруси хочуть ще. Про це повідомив телеграм-канал «Білорусь головного мозку». Ймовірно, що білоруські солдати готуються до прийому авіації. На аеродромі у Зябрівці щось відбувається. Місцевих лякають мінами. Кількість російських вояків там зросла, йдеться у джерелах. В той же час інші телеграм-канали пишуть про те, що кількість військових там збільшилася через велику кількість диверсій на аеродромі та підрив відповідної техніки, як от сьогодні вранці. Тим не менше, інші джерела зазначають про можливість атаки на Рівненську атомну електростанцію. Не дарма вчора Тоха Медведєв аж верещав у телеграмі, так плювався слюнею і хотів ударити саме по АЕС у Рівному. Місцевим мешканцям Гомельського району заявляють, що аеродром Зябрівка заміновано. При цьому жителі зауважують зменшення чисельності солдатів Збройних сил Білорусі та збільшення російських військовослужбовців. В одному з місцевих телеграм-каналів «Флагшток» було сказано, що місцеві жителі розповіли про залякування мінами. З аеродрому вигнали всіх наших солдатів. Їх пересування навколо аеродрому останнім часом майже не видно. Зараз там ввели щось на кшталт режиму таємності. Російські військові лякають сільських, що територія навколо аеродрому замінована, щоб не лазили там, йдеться у повідомленні. Україна готує заходи для захисту Рівненської атомної електростанції через ризик відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз Зе Ес У набагато більше готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки». Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів можуть бути пошкодження, які здатні на певний час вивести АЕС з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист П П О, а також лінія для заживлення для власних потреб. Рівненська АЕС розташована лише за шістдесят кілометрів від кордону з Білоруссю. Місяць тому після масованої російської ракетної атаки РаЕС була змушена призупинити роботу через серйозні пошкодження енергетичної системи України. Минулого тижня Міжнародне агентство з атомної енергії прибуло сюди з місією, щоб допомогти запобігти небезпеці ядерної аварії під час війни. При ракетних атаках ядерні інциденти неможливі, можуть бути пошкодження, які не даватимуть можливості працювати енергоблоку, відзначив директор атомної електростанції. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.